Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і, як завжди, запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Ми зараз перебуваємо в часі напередодні Різдва і, поза сумнівом, цей передріздвяний час нагадує нам ту щорічну радість і втіху, які ми відчуваємо перед Різдвом. І в сьогоднішньому фрагменті зі Святого Писання ми будемо говорити про це, про втіху в очікуванні приходу нашого Спасителя. Отже, Слово Боже, яке ми сьогодні будемо розглядати, знаходиться у книзі пророка Ісаї, розділ 40, вірші з 1 по 8. І тут є такі слова. «Утішайте, втішайте народ мій, говорить ваш Бог, промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилась його тяжка доля, що вина йому пробачена, що він за свої усі гріхи вдвоє взяв з руки Господа. Голос кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню, у степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо вуста Господні оце прорекли. Голос кличе: звіщай! Я ж запитав: про що буду звіщати? Усяке тіло трава, а всяка слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. По правді, народ то трава. Трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, зазвичай напередодні Різдва з'являється багато публікацій, які присвячені Різдву, приготуванню до Різдва, традиціям різдвяним і іншим речам. Періодично також у світі проводяться різні опитування. І от така річ. Відповідно до опитувань, які проводяться дуже часто у низці країн світу, Вимальовується така картина, що дедалі менше людей у світі вважають, що саме народження Різдво Ісуса Христа, а не щось інше, робить це свято важливим для них і винятковим. А що ж, на думку інших людей, робить Різдво таким? Більшість, якщо звернемося до опитування і результатів опитування, відповіли, що це різдвяні подарунки, прикраси, приготування до Різдва і так далі. Поміркуємо про таке. Що, якби у нас не було ані снігу, ані ялинки, бо в деяких краях саме так і є. Якби у нас не було різдвяних ілюмінацій, дарунків і так далі. Яким би було Різдво без усіх цих речей? Чи воно б тоді перестало бути Різдвом? Бо за цих обставин залишився би лише Ісус у яслах. Зрештою, це не так вже й погано мати на Різдво Ісуса у яслах, чи не так? Якщо ми повернемося до часів ранньої церкви, то збагнемо, що тоді не було практично нічого з того, що нині супроводжує наше щорічне Різдво. Але був Ісус у яслах. Пророк Ісая був одним із тих пророків, яких Господь посилав, щоби проголосити втіху своєму народові, зокрема, різдвяну втіху. В нинішньому тексті ми читаємо, як Господь промовляє через пророка Ісаю: «Утішайте, втішайте мій народ, промовляйте до серця Єрусалиму, закликайте до нього, що виповнилася його тяжка доля, що провина йому пробачена». У ті далекі біблійні часи, коли жив пророк Ісая, справи в Юдеї йшли вельми непогано. Господь щойно визволив Юдею від могутнього асирійського війська. Він також милостиво подарував юдейському цареві, який заслаб, ще 15 літ земного життя. І цей цар Єзекія бажав, щоби під час його царювання у його краї був мир, злагода, безпека, розцвіт. І цього, звісно ж, бажали також і його піддані. Вони хотіли насолоджуватися багатствами землі і прихильністю, ласкою Бога, яку він виявляв би до них.
Однак, міркуючи про це, вони поступово, крок за кроком, живучи у добрі, забули Бога. Вони почали поклонятися ідолам і зневажали Бога огидними поганськими ритуалами. У бідах і негараздах вони не покладалися більше на Господа. Хіба ми не бачимо чогось подібного сьогодні у світі? Безперечно. У багатьох закутках цього нинішнього світу ми бачимо, як люди, зростаючи у добрі, обростаючи матеріальними якимись речами і статками, відпадають від Бога. Це, на превеликий жаль, є одна із рис сьогодення. І в ті далекі часи, про які говориться в нинішньому тексті, відбувалося подібне. І тоді Господь через пророка Ісаю нагадав людям про те, що їхня правдива втіха походить не від того заможного життя, яке в них є, не від політичного миру, економічного благополуччя чи чогось іншого, але винятково від нього. І тут ми можемо пригадати відому українську приказку «Без Бога ні до порога». Отож, з огляду на те, як велися люди, Бог справедливо на них прогнівився через їхні гріхи. Він наказав Ісаї проголосити своїм заблудлим дітям, що наближається сумний час, день, коли їхні міста будуть спалені дотла, поля будуть розорані чужинцями, а всі вони будуть забрані у вавилонський полон. Божа справедливість вимагала, щоб цей полон ніколи не закінчувався. Нечувана річ. Пророк говорить людям про час, коли їхня важка доля закінчиться і вони повернуться на батьківщину. Він запевняє їх, що Господь не лише поверне їх із вигнання, але також пробачить їм їхні гріхи. Для них це чудова новина. І з огляду на все сказане, ми бачимо, що воно є актуальне і досі. Яким актуальним є така річ, як відпадання людей від Бога, і якою незмінною є Божа милостива ласка до нас. Його звістка про те, що правдива втіха походить тільки від Нього, і відпадаючи від Господа, ми, поза сумнівом, втрачаємо її.
Господь у нинішньому тексті каже: промовляйте до серця Єрусалиму, сповістіть йому, що його гріх сплачений. І слово сплачений, вибачений, пробачений дуже важливе. Ним всемогутній Бог наголошує, що не Ізраїль, не якась частина народу ізраїльського заплатили за свій гріх, але хтось інший. Це той, про кого у своїй книзі постійно і багато розповідає пророк Ісая. Це обіцяний Спаситель світу, який прийде і візьме на себе покарання гріхів всіх людей, ті гріхи, які судилося понести також і юдеї. У 7 розділі книги пророка Ісаї про це написано в таких словах: «Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і дасиш йому ймення Еммануїл». Книга пророка Ісаї, розділ 7. А в 9 розділі Ісая пророкує, що ця дитина, яка народиться, буде дивним порадником, Богом сильним, Отцем вічності, князем миру. Читаючи Євангеліє, ми бачимо, що все, що звістив Ісая, сталося, справдилося. Старий Завіт звіщає пророцтво про Ісуса Христа, Новий Заповіт говорить про сповнення, втілення цих пророцтв. Отже, Син Божий прийшов згідно обітниці, був розіп'ятий за наші гріхи, розтерзаний за наші беззаконня, і на нього було покладено кару за наші провини. Його ранами ми уздоровилися, зцілилися. Як написано в книзі пророка Ісаї, ми всі були ті вівці, що заблукали, кожен з нас звернув на свою дорогу, і Бог поклав на свого Сина наші беззаконня. Саме цю втішну звістку про те, що буде заплачено Сином Божим за гріхи всіх людей, Бог наказав звістити Ісаї його людям. Поміркуємо про те, що саме по-справжньому втішить нас знову цьогорічного Різдва, яке от-от невдовзі настане. Ісая відповідає на це питання і безпомилково і відразу каже: твій гріх сплачено.
За твій гріх заплачено. Іншими словами, різдвяні прикраси, Миколай, подарунки, усе, що супроводжує приготування до Різдва, це все дуже гарне, і ми дуже любимо ці речі. Але насправді вони не принесуть правдивої втіхи людині, яка лежить на смертному одрі в очікуванні смерті. Натомість цю втіху їй точно принесе звістка про те, що її Спаситель, Син Божий, заплатив за її гріхи, за гріхи усього світу своєю кров'ю, що завдяки цьому ми прощені і спасенні, що на небесах Він приготував для кожного з нас чудову домівку. Отож, що є нашою справжньою різдвяною втіхою? Це слова ангела, які він промовляє до нас у Євангелії. Для вас народився Спаситель Ісус Христос, Господь. Тож, як ми готуємося до Різдва, до різдвяної втіхи? Ісая говорить у своєму посланні про голос, який лунає в пустелі, і ми знаємо, чий це голос. Це голос Івана Хрестителя. Те, що Іван Хреститель звіщав на берегах Йордану, Слово Боже звіщає нам і нині. Воно каже про приготування до радості і втіхи Різдва Спасителя світу. Написано, Ісая каже, на пустині приготуйте дорогу Господню, у степу вирівняйте битий шлях Богові нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо вуста Господні оце прорекли. Дорогі у Христі, пригадаємо минувшину давню історію людства. Ми побачимо, що в давнину більшість доріг не були не схожі на нинішні, такі добрі й досконалі, а радше вони були схожі на якісь польові звірині стежки. Вже за часів Римської імперії дороги стали кращими. І коли великий і могутній цар хотів вирушити в подорож, то попереду нього посилали тисячі рабів, аби ті вирівняли і розширили дорогу, якою мала їхати царська колісниця.
Під час приготування до Різдва пагорби нашої пихи, самовпевненості і гордині, яка є в наших серцях, повинні бути знищені, перш ніж можна буде прокласти дорогу, якою в наші серця увійде Спаситель. Ці гори і підгірки повинні зруйнуватися і впасти, аби ми виголосили такі слова: Боже, будь милостивий до мене грішного, спаси мене і помилуй. Що це за слова? Це слова покаяння, без котрого немає правдивої віри. Покаяння – це одне із найвеличніших слів у Біблії. І говорити про покаяння дуже доречно напередодні Різдва. Покаяння розчищає дорогу, розчищає все, що може постати на шляху нашого Спасителя. Це той шлях, яким Господь прямує у наші серця. Отож ми добре знаємо тепер вже, що таке різдвяна втіха і чим вона наповнена. Це незмінна Божа обітниця про те, що саме Син Божий заплатив за наші провини. І ми вже добре розуміємо, як підготуватися належно до Різдва з покірним Богові і розкаяним серцем, з покладанням на нашого Спасителя і Викупителя. У нинішньому посланні також дається відповідь на питання, звідки ми отримуємо різдвяну втіху. Написано: «Усяке тіло, трава і всяка слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. По правді народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме». Що ми тут бачимо? Бачимо, що Ісая звіщає нам про правдиву втіху Різдва і запевняє нас. Він наче промовляє: улюблені мої друзі, Бог, який полюбив вас, послав вам свого Сина, дарує вам свій незрівнянний різдвяний дарунок, найкращий у світі. Він кращий від усіх прикрас і дарунків, які ми отримуємо і під час Різдва, і в інший час впродовж нашого життя. Усі ті дарунки, як і наше земне життя, і наше тіло, засохнуть і зів'януть. Але Божий дарунок зостанеться з нами навіки. Це Божа обітниця про прощення гріхів, життя і спасіння через Ісуса Христа, Сина Божого. Це Його вічне, живе і могутнє Слово, яке буде стояти повіки, хоч земля і небо минуться, як написано.
І це слово буде для нас завжди посланням і джерелом втіхи і розради, нині і на святий вечір, коли ми зберемося вдома родиною чи з друзями своїми, на початку наступного року, впродовж кожної неділі в новому році, кожного місяця і кожного року аж до кінця нашого життя, аж до того часу, поки ми не будемо святкувати вічне Різдво Спасителя у небесній домівці нашого Отця на небесах. Єдиному премудрому Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, різдвяна втіха, радість, щастя в очікуванні приходу Спасителя нехай буде з вами. Амінь.